Лілія Ускова переїхала до Миргорода з Харкова. Зацікавлена у розвитку громади, вона шукає цікаві і корисні заняття. Від інших переселенців жінка дізналася про проект "We Act 2", який створений для жінок, розвитку їхніх можливостей та пошуку роботи. Із всіх запропонованих спеціальностей пані Лілія обрала найбільш цікаву для себе – комп'ютерну діагностику автомобілів. Саме такий курс для мешканок Миргородської громади провели в рамках проекту.
Дівчата з жіночого центру працевлаштування нам розказали, які є спеціальності. І мені понравилась конкретно ця спеціальність – комп'ютерна діагностика автомобіля, тому що в мене є автомобіль, і мені це дуже цікаво, щоб, по-перше, що гендерна рівність була, тобто дівчата теж вміють так же само розбиратися в перших якихось несправностях автомобіля. А по-друге, це може знадобитися в подальшому в професії. Може, я захочу відкрити СТО, не можу, а хочу.
На перший погляд, робота на станціях технічного обслуговування зовсім не притаманна жінкам, але тренери з Києва зруйнували ці стереотипи. До курсу долучилися 15 жінок, які відносяться до вразливих категорій населення. У навчання входить теорія, що триває 3 тижні, та 2 дні здобування практичних навичок.
Це курс покликаний руйнувати гендерні стереотипи. Зараз жінки навчаються знімати помилки в автомобілі для того, щоб допомогти самій собі або потім працевлаштуватися.
Головне завдання тренерів – надати максимально багато знань у галузі комп'ютерної діагностики авто за короткий проміжок часу. Спеціалісти зазначають, отримати професію автоелектрика насправді прагне чимало жінок, адже така діяльність зараз вважається актуальною.
На других СТО в столиці, в Києві дівчата роблять автоелектриками і навіть учать чоловіків. Так що головне бажання таке. Сьогодні ми хотімо максимально дати знання, як пользуватися автомобільним сканером і автоелектрикой, то есть проводка, лампочки, предохранители, то есть максимум за короткий час.
Спробувавши себе у цій сфері, пані Лілія відзначила, що курс із комп'ютерної діагностики автомобілів став для неї корисним.
Цікаво, нам розповідали вчора теоретичну частину хлопці, а сьогодні ми працюємо на СТО, і вони нам показали практичні навички. Для мене це нове зовсім, тому що я до цього не розбиралася в автомобілях. Ну, мені дуже це цікаво, я думаю, що це має сенс для дівчат теж, не тільки для чоловіків.
За словами регіональної координаторки проекту, географія учасників не обмежується лише Миргородською громадою. За новими знаннями до нашого міста приїхала гостя із Гадяча Лариса Руденко. На оголошення вона натрапила у соціальних мережах. Жінка постійно користується автомобілем, тож хоче знати більше про його технічне обслуговування.
На жаль, у нашому місті не так багато спеціалістів у даному напрямку. І Я думаю, що це для мене таким було б плюсом, тому що я така різнопланової специфіки людина, що мені подобається техніка. Сама маю водійські права і думаю, що це для мене такий буде розвиток. На даному етапі мені все зрозуміло, ясно, дуже цікаво пояснює тренер і дуже доступно поки що.
Навчання жінок на професійному курсі проекту "We Act 2" стало можливим завдяки міжнародним партнерам та місцевому жіночому центру працевлаштування, який відкрили у нашій громаді у грудні.
Проект впроваджується UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».
15-місячний проект "We Act 2" спрямований на посилення прав, можливостей та економічної спроможності жінок під час надзвичайної кризи, спричиненої повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Випускниці курсу отримують стартові набори для професії та зможуть розпочати економічну діяльність, влаштуватися на роботу в наявний бізнес або започаткувати власну справу.